Борщ, який у дві тисячі двадцять другому став об'єктом нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, це частина життя кожного українця. А на Хмельниччині є ще й антонінські вареники з піском і знаменита зіньківська чорна ковбаса. Технології виготовлення страв, котрі передавалися століттями, а також пісні, обряди, розписи – усе це нематеріальна культурна спадщина. Про її можливості, ресурси і виклики впродовж двох днів говоритимуть на всеукраїнському симпозіумі. За підтримки обласної влади в Хмельницькому він відбувається вперше.
Обласному переліку у нас є тринадцять елементів, які ви можете спостерігати на постерах. Ми працюємо над подачею ще чотирьох елементів, і сьогодні є експертна рада України, які будуть з нами працювати, тому що ми не тільки слухаємо, ми і практично працюємо два дні. Зіньківський хліб ми хотіли би в національний перелік передати, чорна зіньківська ковбаса і зіньківська вишивка.
Подільська кухня теж має бути трендом, тому готують видання про її автентичність.
Велика команда працює над тим, аби зібрати у всіх куточків нашої області старовинні рецепти, узагальнити їх у єдиний реєстр, який ляже в наш архів фондами збереження, і в подальшому будемо через освіту асимілювати ці рецепти в нашу гастрономію, створюючи тим самим таке розуміння, як гастрономічний туризм. Поки що поставили для себе ціль триста шістдесят п'ять рецепт на щодень.
Наразі в національному переліку сто шість елементів нематеріальної культурної спадщини. Усі збережені, котрі потребують охорони, в своїй монографії у співавторстві з Владою Литовченко дослідила Валентина Дем'ян.
Щоб ввійти до національного переліку, потрібно подати подання на Міністерство культури та стратегічних комунікацій, після чого експертна рада оцінює документи, наскільки правильно спільноти, які практикують, донесли інформацію про цей елемент. Основні критерії: ця спадщина є живою, вона розвивається, передається з покоління в покоління. Основними у поданні цього елементу є люди, які його практикують.
Наразі один обласний елемент нематеріальної культурної спадщини у національному реєстрі. Це самчиківський розпис, який має більш як півстолітню безперервну історію. В рамках заходу відбудеться презентація колекції одягу «Самчики. Дотик традицій». В Хмельницькій художній школі відтворює унікальність подільської писанки майстриня Світлана Делікатна. Презентує її в другий день симпозіуму.
Якщо порівняти з гуцульською, це зовсім інша техніка виконання писанки. Тобто ніби процес той самий, так, а інструментарій трішки інший, візерунки трішки інші, і у нас зовсім інша історія. Гуцульщина знаходиться далеко в горах, радянська влада туди прийшла після тридцять дев'ятого, а по нас радянська влада топталася з вісімнадцятого. Я вважаю, що подільська писанка заслуговує на увагу. Я спробую донести те, що я знаю про подільську писанку, до громадськості.
Один з чотирьох елементів, котрі можуть увійти в національний перелік, це толока, як обряд, який став для українців способом виживання під час війни.
Хіба ми з вами двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого вистояли не за рахунок і не завдяки толоці, І ці речі треба максимально актуалізувати і долати за їхньою допомогою комплекс меншовартості, розвивати, охороняти, обговорювати, шукати нові унікальні речі заради того, аби доводити свою іншість, свою унікальність, свою прогресивність і заради того, аби в результаті цієї екзистенційної війни переміг саме український світ.
З початку повномасштабної війни ворог знищив понад дві тисячі об'єктів культурної спадщини. Нематеріальна, як основа національної ідентичності, буде збережена, доки житимуть ті, хто її практикують. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.